Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомленням природного довкілля. І тема нашого сьогоднішнього заняття – наш квітник. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, осінь. До нас вже прийшла осінь. А скажіть, будь ласка, а якими квітами пишається осінь? Правильно, осінніми. А як називається місце, де садять квіти? Правильно, квітник або клумба. А зараз послухайте і відгадайте загадку. Величенькі ці квітки нагадують тарілки. Кольори у них чудові, білі, жовті, бурякові. Скажіть мені, що це за квітка? Так, правильно, це жоржини. Дітки, подивіться на малюнки і скажіть, як називаються ці квіти? Правильно, жоржини. А якого вони бувають кольору? Правильно, вони бувають білі, жовті, червоні, бурякові, рожеві, так, та різнокольорові. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви назви усіх осінніх квітів? Не всі знають. Ну добре, якщо ні, то до нас сьогодні з чарівної країни прилетіла квіткова фея. І вона хоче допомогти вам дізнатись, які ж осінні квіти цвітуть на клумбі. Давайте послухаємо уважно.
Привіт, малята! Це я, квіткова фея. Я завжди живу поруч з квітами, на квіткових галявинах або клумбах. У мене за вікном уже панує осінь і радує нас різнобарв'ям осінніх квітів. Моя домівка, клумба, теж буяє цвітом. Ось, помилуйтеся, які осінні квіти цвітуть зараз. Це жоржина, найвища осіння квітка у моєму квітнику із найбільшими квітами. Вона, малята, вища навіть за вас. Ще у моєму квітнику цвітуть айстри. Вони мають різноманітне забарвлення. У мене фіолетові та бордові. Назва айстра, малята, означає зірка, адже квітка дійсно схожа на зірку.
А це чорнобривці, найароматніші осінні квіти на моїй клумбі. Цікаво, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи компактний кущ. Тримаються своїми зеленими посіченими гілочками один за одного. Чорнобривці найнижчі квіти у моєму квітнику, і квіти у них теж найменші. Давайте розглянемо осінні квіти та перевіримо, чи дійсно у жоржин найбільша квітка, а у чорнобривця найменша. Для цього накладемо квіти одна на одну. Накладемо айстру на жоржину. Ось ми бачимо, що пелюстки жоржини виступають за пелюстки айстри. А це означає, що квітка жоржини більша, ніж квітка айстри. А тепер порівняємо квіти айстри і чорнобривця. Накладемо квітку чорнобривця на квітку айстри. Ось, погляньте, пелюстки айстри виступають за пелюстки чорнобривця. Отже, квітка чорнобривця менша за квітку айстри. Отож, друзі, ми перевірили і переконались, що квітка жоржини найбільша, квітка айстри менша, а квітка чорнобривця найменша.
Малята, а скажіть, а що потрібно квіточкам для того, щоб вони гарно цвіли і, е, ш, і милували нас своєю красою? Молодці! За ними потрібно доглядати. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Як доглядати за квітами». Я буду показувати інструменти, які потрібні для догляду за квітами. А ви повинні сказати, як цей інструмент називається і для чого він потрібний, тобто що ним роблять. Це поливалка, нею поливають квіти, щоб вони росли. Це сапка, для того, щоб виполювати бур'ян та підпушувати ґрунт. Це секатор, ним зрізають відцвівші квіти. Це граблі, їми згрібають бур'ян. Це лопата, їй перекопують ґрунт. А це тачка, їй вивозять бур'ян.
Отже, дітки, ви молодці, квіткова фея вам передала. І нашій квітковій феї час повертатись в чарівну країну. Вона вам каже до побачення, і я буду з вами прощатись. До нових зустрічей. До побачення!